Цієї ночі російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками. Запустили 51 дрон, шахеди та БПЛА невстановленого типу, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Захисники неба збили 32 апарати, ще 18 були локаційно втрачені. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. І неспокійною видалася ніч у Харкові. Армія РФ скинула авіабомбу на одну з найбільш завантажених міських трас. Пошкоджено дорожнє покриття, контактні лінії тролейбуса та мережу вуличного освітлення. Про це розповів міський голова Ігор Терехов. Зруйнована АЗС, що не працювала, а у прилеглому готелі вибито кілька вікон. Пошкоджений також будівельний гіпермаркет. Даних про постраждалих немає. Оговтується Харків і після попередніх нічних обстрілів. Ремонтні бригади від учора ремонтують усі 5 входів до метро на проспекті Науки. У сусідніх будинках людям допомагають закрити вибиті вікна, написав у телеграмі міський голова Ігор Терехов. Комунальні служби надають допомогу і пошкодженим торговельним комплексам, кіоскам та університету радіоелектроніки, головний корпус якого, між іншим, є історичною пам'яткою, зауважив Терехов. Також додав, що вибух біля Майдану Свободи знову завдав руйнації Держпрому. Водночас комунальники вже повністю упорядкували територію біля сухого фонтану. Святкову інсталяцію з Санта-Клаусом майже не зачепило. А от щодо Салтівки, то у будинку, якому дісталося найбільше, упродовж дня розбирали завали та укріплювали конструкції, щоб попередити обвал. Ворожа КАБ зруйнувала 3 перші поверхи одного з під'їздів. За висновками експертів, у 6 інших під'їздах можна жити, сказав мер міста. У будинку ще вчора почали відновлювати тепло та світло. Поруч розгорнули мобільний ЦНАП, куди вже звернулися із заявами на відшкодування збитків понад 260 людей. Черговий обстріл харків'яни пережили в ніч на п'ятницю. Вдарили по спальному району та історичному центру. Минуло без загиблих, але 27 людей травмовані. Ніч вибухів знову пережила Одеса. Місто атакували ворожі безпілотники. Інформація щодо загиблих чи поранених не надходила. Однак пошкоджено декілька багатоповерхівок, будинки у приватному секторі та автівки. А також адмінбудівлі та складські приміщення розповіли про наслідки удару в міськраді. Водночас виконувач обов'язків міського голови Олександр Філатов написав у телеграмі, що зранку на локаціях розпочнуть роботу комунальні служби, розгорнуть міський оперативний штаб для допомоги містянам, чиї домівки пошкоджено. Перші вибухи в Одесі пролунали близько опівночі, працювала ППО. Після цього в одному з житлових комплексів Одеси здійнялася пожежа.
417 ударів завдали росіяни за добу по містах і селах Запорізької області. Про це повідомив очільник регіону Іван Федоров. Зокрема, війська РФ здійснили 4 авіаційні удари по Таврійську та Новодарівці та випустили по області понад 200 безпілотників. Надійшло 65 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.